Батько. Ох, як же зоряно, Боже ти мій, як зоряно, сказав дід Мирон, дивлячись вгору на ясне небо, де наче свічки в церкві позапалювались густо зірочки. Та так же, як і в церкві, коли не співають, було тихо на степу теплої літньої ночі. Сонечко забрало з собою своє золото, свою спеку і разом весь гомін щоденний. Земля, як нагодована дитина в колисці, солодко дрімала. Тихо, тільки деколи чути нищечком пить полоть перепела, та нечасто і ржання коней, що паслись на толоці. Зійшов місяць і почав все перевертати в срібло. По хлібах побігли блискучі хвилі, на траві роса заграла. Здалеку видно було село і садки, наче з темнішого срібла. А через степ потягся зовсім білий, наче серед літа снігом притрушений шлях. Небо все зайшлося світом, і зірочки трохи попригасали. А жито і всяка квітка край дороги сильніше запахли. Дід Мирон пішов до коней. У нього своїх пара, та у двох синів по одному. Перев'язав їм пута, поодганяв своїх і чужих геть від хліба і вернувся до чоловіків, що поприводили коней на ніч, а поки сон, сиділи гуртом і потроху балакали. Балачка зайшлася про весілля у Божка, що оце оженив свого сина на святу неділю. І що то за мода повелась тепер, казав дід Мирон. Так рано хлопців женити. Не перебув він ще й призова, як його вже й окрутили. Не вміє в руках косу держати, а вже він жонатий, чоловік називається. Вдома над жінкою куражиться, в зборні горло дере, я хазяїн, передражнив дід Мирон. А він не хазяїн, а ніколи він уже добре й косити не буде. Бо хто його навчить, як він хлопцем не навчився, а вже хазяїном зробився. Так і дівки. Хліба вчинити не вміє, жнива не одбувала, вже заміж видають.
Увага! Ви дійшли до кінця ознайомчого фрагменту, невеличкого уривка з твору. Повний текст цього твору доступний за посиланням спонсорам каналу на адресу електронної пошти. 1. Підпишіться на канал. 2. Підтримайте наш канал та нові проекти. 3. Отримайте посилання на аудіокнигу. 4. Насолоджуйтесь твором. Будь ласка, надсилайте всі запитання на нашу електронну пошту exoaia13@gmail.com.